І так, всім привіт, а, з вами Myuzykent. І знаєте, день народження продовжується, день тот же, але день народження продовжується. А сьогодні на такому вайбі двигаємося. Ой, не двигаємося, а рухаємося. Ось. А, такий басейн. Але це, це все не, не суть. Можна отако пристати. І всім пох, що я тут знімаю, знаєте, тому що всі мене знають як артиста, як музиканта, як блогера. Ось, е, отакий басік, е, е, отакий от вайбік. Ось. Тому а, можете ставити тут типу реакції, можливо, там ще не знаю, чи лайки, я не знаю, де буде це просто пост. А, ну і напишіть у коментарях, що ви е, хотіли б відповісти на, можливо, якісь питання. Ось. А поки, поки що так, так. Тому просто про- пройдіть за музиканта, якщо а, ви мене колись е, десь е, знайдете, то просто а, скажіть мені і слишніть ось. Тому. А я пішов, напевно, купатися. Тому всім гарного дня і всім гарного вайба.